Оцінити, кажуть побратими. Антон Войтенко загинув, виконуючи бойове завдання. Тепер його побратими і родина підтримують ініціативу надання воїну звання Героя України посмертно.
У сім'ї Войтенків з Нової Водолаги на Харківщині на захист країни стали всі чоловіки. 14-го пішов воювати батько, кадровий військовий. Через рік сини Валерій та Антон. Всі троє на фронті із першого дня повномасштабної війни. У голови родини Анатолія Войтенка тяжке поранення. А 14 серпня під час бойового завдання у складі спецпідрозділу Головного управління розвідки загинув молодший син Антон.
З побратимами FPV-дрон, який сидів в засаді, вразив їхній транспорт. І вся струя попала якраз на Антошу.
Антон Войтенко більшість свого військового шляху був нацгвардійцем. Всі втрьох воювали у складі зенітно-ракетного дивізіону 3-ї бригади оперативного призначення «Спартан», розповідає Анатолій Войтенко. З цими ж побратимами стали на захист країни у перший день Великої війни.
Чув? Я не бачу. Ой, Боже.
Ось ці кадри російської агресії поширюють новинні інтернет-ресурси. Вранці 24 лютого 22-го ворог майже одночасно вдарив по всіх пунктах постійної дислокації зенітно-ракетних дивізіонів і придушив українську ППО. В небі над Харковом водночас могло бути до десятка ворожих винищувачів і гелікоптерів. Бомбили житлові будинки, лікарні, школи.
Деякий час вони безкарно себе почували і бомбили місто, і околиці Харкова до певного часу, аж допоки не відпрацювали два наші розрахунки.
6 березня 2022 року вперше в небі над Харковом двома ракетами вдалося збити російський Су-34. Ці кадри поширюють новинні інтернет-ресурси. Харків тріумфував.
Один розрахунок до складу входив хлопець, тоді строковик, молода людина з позивним «Фізрук». Наразі він досвідчений офіцер з величезним бойовим досвідом, який виконує бойові завдання прямо зараз, коли ми з вами розмовляємо. Він здійснив один пуск, а другий пуск здійснив якраз Антон Войтенко.
Один з пілотів загинув, другого взяли в полон.
Вы понимали, куда вы летите?
Да.
Понимали, что вы летите на территорию Украины?
Понимаю.
Понимали, где вы будете наносить удары?
Понимаю.
И где вы нанесли удар?
Нанесли в жилом, ой, в жилом, говорю, в лесном массиве севернее Харькова.
Це було неймовірно складно, згадує доцент. Досвіду збиття літаків з ПЗРК не було. Антон вчився фактично на бойовій позиції. До того ж, другий літак відкрив вогонь у відповідь.
Там була, так би мовити, дуель між літаком і стрільцем-зенітником. Літак відпрацював і зійшла ракета по позиції, по вогневій позиції, де перебував Антон.
За час повномасштабної війни Антон отримав чимало нагород, але побратими, друзі й рідні захисника вважають, він заслуговує на звання Героя України посмертно і підтримали петицію на сайті президента. Тільки літаків і вертольотів Антон збив на сотні мільйонів доларів.
Ну, перше, збитий Су-34 один штука, Мі-28H, ночний охотник, один штука, що збив два, засчитали один. Су-25 два штуки, Мі-24 один.
Антон дуже любив українську землю. Під час останньої відпустки допомагав батькові жнивувати у полі і мріяв, аби його діти росли у вільній країні, каже його дружина Алла. Для них їхній тато вже герой. Але і родина, і побратими Антона Войтенка хочуть, щоб це було визнано на державному рівні.
У нього навіть татуювання було за свою сім'ю та свою землю. Мені не шкода померти.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк. Факти ICTV. Єдині новини.
Наш наступний матеріал про додаткові можливості себе захистити. За часів війни не поменшало ані грабунків,